Всім доброго дня! Сьогодні я, бабуся Тануся, прочитаю для вас українську народну казку «Як лисичка зробила царевичем Івана Баштанника». Отже, вмощуємося зручно, слухаємо уважно. Десь та не десь жив собі дуже багатий пан. От треба тому панові наймита, нікому свиней пасти. Посилає пан шукати свинаря. Тільки, каже, з такою умовою, що як вибуде рік, дам йому день поля на рік, а не вибуде, то нічого не плачу. Пішли по селу, розпитують, чи нема де такого нетяги. А там, кажуть, живе парубок убогий, він піде. Ото й найняли того парубка. Вибув він рік і дали йому шматок поля. Їде парубок від пана та й думає, що ж мені з тим полем робити? Може, думає, посію баштан і розбагатію? Думав, думав, а чим же я те поле виорю? Що в мене ні волів, ні плуга. А далі надумався. Піду до пана. Приходить. Пане, каже, любий пане, служив я у вас рік, вислужив день поля на рік, та нічим мені його зорати. Чи не зорали б ви мені, я б уже вам відробив. Пан зглянувся на нього. Добре, каже, дам наказ, щоб виорали. Зорали ту нивку. Посіяв він баштан. От як уродив же той баштан, кавунчики, от такенні, а дині от такі. Поставив собі парубок курінь серед баштану та й живе, баштан стереже. Щойно стали пристигати дині, як побачив він, що оце вдень лежала така гарна динька, а на ранок устав саме шкарлупиння. Ну, думає, я ж то стережу, хто це дині мені переводить, ох, я дам йому. От настала ніч, сів він у курені і сторожить. Коли чує хрум, хрум, він потихесеньку туди, аж там лисичка. Він підкравсь до неї та за хвіст її, та й спіймав. Ага, каже, ось я тобі дам динь. Та як замахнеться. Ой, чоловіче, голубчику, каже лисичка, не бий мене, я тобі у великій пригоді стану.
А дині їстимеш? Питає. Та прутом її. А вона проситься, поки я ще жива. Каже, пусти мене, я тобі у великій пригоді стану. У якій же ти мені пригоді станеш? Я, каже лисичка, висватаю тобі царівну. Ну, гляди, та й пустив. Побігла лисичка до царя, а там її не пускають, вигонять. Треба мені й самій царя бачити, пустіть, я щось йому скажу. Її вигонять, а вона в палац преться, цар і почув цей шум. Що там за лемент, каже? Та тут якась волоцюга припленталась. Впустіть її, каже цар. Її й впустили. Вона цареві в ноги. Царю, государю, змилуйся, я до тебе з недоброю вістю прийшла. З якою недоброю вістю, дивується цар. Так і так, каже, була в змія. Хвалився він мені, що буде твоє царство воювати, дочку твою візьме за себе. Так от я і прийшла, щоб тобі розповісти про це. Ох, мені лихо, ухопив цар за голову, а в мене ж військо не готове. Та до своїх царедворців: егей, сякі такі, мене хочуть тут уже завоювати, а ви нічого не знаєте. Лаяв їх цар, лаяв. Кличте раду, гукнув. Радились, радились, як їм до того змія. Та як його повоювати? Нічого не врадять, нема війська. А лисичка знов цареві в ноги. Царю, государю, змилуйся, каже, я тобі щось пораджу. Є в мене цар курінний, як віддаси за нього дочку, він вмить того змія завоює. Цар і сюди, і туди, нічого робити. Ну, гаразд, каже, як завоює, то вже тоді віддам дочку. Ой. Прибігає лисичка до куреня. Здоров, курінний царю, здорова була, лисичко, сестричко, я тобі добру вість принесла. Кажи. Була в царя, за тебе царівну сватала. То цар сказав, як ти звоюєш змія, то віддасть. Ходім воювати. Тю, ти дурна, лисицю, каже парубок, як же мені звоювати того змія? Нічого, звоюєш, мене слухай, і все гаразд буде. Одягайся, ходім. А цей баштан, каже, як, на кого я його залишу?
Вона, як почала його вмовляти, вмовила. Пішли. Йдуть та їдуть, лисичка попереду біжить, парубок позаду йде. Коли назустріч їде змій, так і сипле іскри, так і сяє. Бач, каже лисичка, то змій їде. Ти, курінний царю, постій тут під копицею, а я побіжу до нього. Став той хлопець під копицею та й дума: пропав же я. А лисичка побігла до змія та й говорить: Здоров, змію, братику, здорова, лисичко, сестричко. Що я тобі скажу, змію, братику, мовить лисичка. Біжу я оце до тебе з недоброю вістю. Іде на тебе цар війною, хоче тебе звоювати і все твоє багатство забрати. Де ж він? Далеко? Питає змій. Якби ж то, каже, далеко, а то він геть близько. Що ж мені тепер робити? Питає змій. А що робити, каже лисичка. Он під копицею стоїть чоловік. Йому віддаю все своє, і коні, і коляску, і одяг, а сам одягнись у його вбрання і йди собі додому. Цар тебе не впізнає. А от якщо ні, то пропадеш навіки. Змій мерщій одежу з себе зняв, а свитку хлопця на себе одягнув і бігом звідти. Спасибі лисичці, від смерті мене врятувала, думає. Тоді той баштанник убрався в золоту одежу і такий став гарний, що хоч не схочеш, то полюбиш. Сів у коляску, поїхали з лисичкою. Бач, каже лисичка, а ти боявся. Приїхали до царя, лисичка цареві в ноги. Царю, государю, каже, кланяється тобі цар курінний і шле свої дарунки. Він звоював змія, просить дочку твою за себе. Цар зрадів, цариця зраділа, царівна теж. Повискакували, ведуть баштанника в царські покої, дають йому їсти, пити і не втомлюються хвалити. За тиждень і весілля справили. А лисичку молодий царевич зробив своїм головним міністром. От і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Всім бажаю здоров'я, благополуччя і миру.
Я вас вітаю! І сьогодні ми прослухали прекрасну казку, як лисичка врятувала Івана Баштанника.
Ой, ця казка наповнена дуже багатьма сенсами. Перше з них, про що ми хочемо поговорити, і про що варто поговорити з дитиною і акцентувати її увагу, це про домовленості. Тут так гарно було показано, як лисичка домовлялася і з Іваном, і з царем, і з змієм. І це дуже важливо. Запитайте в дитини, а як вона би вчинила на місці лисички? Чи можливо було якось ще краще і ефективніше домовлятися з іншими людьми? Також варто зазначити і звернути увагу, що лисичка сміло, сміливо захищала себе і захищала Івана. Таким чином, причому словами. Таким чином у дитини може сформуватися бачення і як, в яких моментах, яким чином можна вчинити. Також стосовно варто зазначити, що вдячність тут також іде через всю казку. Адже спочатку, коли Іван невпинно гарно працював, його пан віддячив куском землі. Хоча це було їхньою домовленістю. Також потім Іван був дуже вдячний і взяв лисичку до себе в міністри. А цар із вдячності видав свою дочку за нього заміж. Тому дуже важливо поговорити з дітьми, що коли ми гарно можемо робити свою роботу, або коли нам щось вдається зробити, домовитися і якісно провести час із кимось, то ми можемо бути вдячні людям, і нам люди будуть дуже вдячні. І таким чином ця казка може не тільки навчати нашу, нас гарним якостям і цінностям, а також і зближувати родину. Адже та казка, яка прочитана з турботою і любов'ю, вона робить ваші стосунки ще міцнішими, кращими і довірливішими.